Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Запрошую вас на огляд англійської прем'єр-ліги. Головна тема випуску – це п'ятнадцятий тур. Будемо говорити про поєдинки, які не відбулися, про поєдинки, які таки відбулися, і про поєдинки, які наближаються. Оглядати п'ятнадцятий тур розпочинаємо з поєдинку, якого, власне, не відбулося, хоча який очікувався. Це мерсисайдське дербі Евертон проти Ліверпуля. Шторм, негода, яка в тому числі накоїла лиха, як наслідок місцева влада прийняла рішення про перенесення поєдинку. Тож Ліверпуль поки що в п'ятнадцятому турі очок не набирав. Головні переслідувачі Ліверпуля в п'ятнадцятому турі грали свої поєдинки в Лондоні, в тому числі було кілька дербі, зокрема Челсі грав на виїзді проти Тоттенгема. Господарі розпочали матч просто феноменально, оперативно повели два нуль по голу на рахунку Соланке та Кулусевський. Єдиний мінус – це те, що йшла лише одинадцята хвилина поєдинку, тобто у аристократів була маса часу для того, щоб змінити результат. І вони почали його змінювати уже на сімнадцятій. Джейдон Санчо підхопив м'яч біля бокової лінії, протягнув його до штрафної та потужно пробив дальній кут один два. А в другому таймі оборона Тоттенхема посипалася. На шістдесят першій порушують правила своїй штрафній і пенальті реалізовує Кол Палмер два два. На сімдесят третій той же ж Палмер пробиває з гри по воротам Тоттенхема, але захисники шпор блокують його удар. Єдине, що м'яч відскочив до Енсо Фернандеса два три. А на вісімдесят четвертій проти Палмера порушують правила в штрафній Тоттенгема, і Кол Палмер робить рахунок уже чотири два, реалізувавши пенальті в стилі Паненки. З нуль два на чотири два для Челсі. Тоттенхем один гол ще забив, але трапилось то на дев'яносто шостій хвилині. три чотири. Арсенал також грав дербі на виїзді проти Фулема. У господарів в першому таймі лише один удар, він же ж в ствір і він же ж гол. одинадцята хвилина, мексиканський нападник Рауль Хіменес з кута штрафної пробиває в дальній кут один нуль. Каноніри, звичайно ж, не хотіли програвати, але у першому таймі зрівняти рахунок не змогли. Тим не менше, на п'ятдесят другій хвилині Вільям Саліба таки зрівнює. Центральний захисник, як забив, звичайно ж, після розіграшу кутового. Таке враження, що у супротивників просто в голові крутиться, коли Арсенал подає кутові. Саліба забив не ударом головою, а відбулася скидка від Хаверца, а Саліба підставив ногу. Тим не менше, констатуємо факт: черговий гол Арсенала після розіграшу кутового, який тур уже поспіль. сорок хвилин залишалося у підопічних Артети для того, щоб вирвати перемогу. І, здавалось би, на вісімдесят восьмій вони її виривають. Сака забив гол, навіть розпочали святкувати, але втрутився ВАР, і гол перевірку на ВАР не пройшов. На початковій стадії атаки був зафіксований офсайд. Тож один один, каноніри беруть лише один бал.
Манчестер Сіті в п'ятнадцятому турі також грав в Лондоні проти Крістал Пелес. Як то кажуть, переможного складу не змінюють, але Пеп Гвардіола гне свою лінію. Цього разу знову в запасі залишив Гріліша, Доку, як наслідок отримує проблеми, нічия два два. Знову не найкращий вечір для оборонців горожан. Вже на четвертій хвилині забувають про Муньйоса, і той з гострого кута пробиває один нуль. Був натяк на офсайд, але англійські арбітри таке враження від руки намалювали лінію і сказали: гол чистий. Ерлінг Холланд кілька нагод змарнував, але на тридцятій хвилині рахунок таки зрівняв, забивши свій лише перший гол за три тури. На п'ятдесят шостій хвилині чергові невдалі дії від оборонців Сіті не розібралися під час кутового супротивника. Подача, і центральний захисник Крістал Пелес Лакруа вистрибує вище за всіх, забиваючи свій перший гол в цьому чемпіонаті два один. Щоправда, на шістдесят восьмій Ріко Льюіс вганяє м'яч в дев'ятку два два, але з герою, можна сказати, стає антигероєм поєдинку, оскільки за заключні хвилини отримав дві жовті картки, другу з яких на вісімдесят четвертій як наслідок вилучення. До речі, це єдине вилучення в п'ятнадцятому турі А П Л. Лише після цього, і можна сказати демонстративно, Гвардіола випустив Гріліша, але на результат це ніяк не вплинуло. Манчестер Юнайтед вдома грав проти Ноттінгем Форест. Після цього поєдинку я чомусь згадав португальського наставника Андре Вілаша Боша, який свого часу пафосно та помпезно залітав в А П Л, але недовгенько там протримався. Можливо, подібна доля буде і у Рубена Аморіма, від якого, звичайно ж, багато що очікують, який щось шукає, щось змінює, але зазнає другої поразки в поспіль в англійській прем'єр-лізі. Цього разу домашньої два три. Форест взагалі створили історію, адже вперше за тридцять років виграли на Олд Траффорд. Манчестер на початку обох таймів виходив сонним та незібраним, оскільки пропускав уже на других хвилинах. Друга хвилина поєдинку, кутовий у Форест, подача, і центральний захисник команди Нікола Мілінкович вистрибує вище за всіх нуль один. Щастя Манчестера, що команді доволі оперативно вдалося зрівняти рахунок, а саме на вісімнадцятій Хойлунд зіграв на добивання один один. Ще в першому таймі господарі могли вийти вперед, але Бруну Фернандеш, пробиваючи зі штрафного, влучив поперечину. Друга хвилина другого тайму, і знову Манчестер пропускає. Гібс Вайт потужно пробиває з-за меж штрафної, голкіпер Манчестера Онана дещо не розрахував траєкторію польоту м'яча та пропустив гол один два. А на п'ятдесят четвертій уже один три. Кріс Вуд забиває свій десятий гол в цьому сезоні. Зіграв не сильно, але саме головне, що влучно в дальній кут. На шістдесят першій Фернандеш таки забиває з лінії штрафної два три. Залишалося ще півгодини грати, були заміни від Аморіма, але таке враження поки що не може знайти оптимального складу. Як наслідок, навіть зрівняти рахунок манчестерці не змогли. Поразка два три.
А от колишній наставник Манчестера Руд Ван Ністелрой, який зараз працює в Лестері, поки що в А П Л іде без поразок. Його нова команда в п'ятнадцятому турі грала вдома проти Брайтона і не програла, хоч і горіла по ходу матчу нуль два. До тридцять сьомої хвилини лисички в основному оборонялися і таки не відоборонялися, тому що пропустили гол на цій хвилині. Лемпті чи то робив навісну подачу, чи свідомо закручував дальню дев'ятку і таки закрутив нуль один. А на сімдесят дев'ятій взагалі нуль два. Мінте отримав передачу на межі офсайду, накрутив захисників, які ледь не попадали, та зробив рахунок нуль два. Даний рахунок тримався аж до вісімдесят шостої, коли розпочинає феєрити ветеран Джеймі Варді. На вісімдесят шостій закидка в штрафну, і Варді в один дотик переправляє м'яч в дальній кут один два. А на дев'яносто першій, замість того, щоб пробити, Варді зряче відпасував центр штрафної і до Кордоба Рід зрівняв рахунок два два нічия. Чекаємо виїзного матчу Руда Ван Ністелроя. В інших поєдинках п'ятнадцятого туру Вулверхемптон зазнає третьої поспіль поразки. Цього разу на виїзді один два Вестхему. Борнмут у виїзному матчі проти Іпсвіча до вісімдесят сьомої хвилини поступався, але в підсумку виграв два один. Саутгемптон став єдиним клубом, якому не вдалося забити в п'ятнадцятому турі. Виїзна поразка від Астон Вілли нуль один. Ну і як завжди весело та гольовито було в домашньому матчі Брентфорда. чотири два перемога над Ньюкаслом. До речі, Брентфорд – найкраща домашня команда А П Л. Дивимось на турнірну таблицю, звичайно ж, без урахування матчу Евертон-Ліверпуль. Тож краща оборона чемпіонату Ліверпуль лідирує тридцять п'ять балів, а от краща атака Челсі друга, тридцять один бал у аристократів. Арсенал залишився третім, двадцять дев'ять балів, Манчестер Сіті четвертий, двадцять сім. В єврокубковій зоні також Ноттінгем Форест та Астон Вілла, у котрих по двадцять п'ять. Але той же ж самий Фулем, який десятий, лише на два бали відстає від зони єврокубків. З кожним туром погіршується ситуація Саутгемптона, як і раніше вони двадцяті, п'ять балів і вже цілих вісім балів відставання від рятівної сходинки. Трішки ліпша ситуація у Вулверхемптона та Іпсвіча, у котрих по дев'ять, дана трійка стоїть на виліт. Крістал Пелес на чотири бали випереджає зону виліту, а Лестер та Евертон на п'ять. Як і раніше, в нижній десятці борсається Манчестер Юнайтед, ну і сюди також докотився Тоттенгем. Також без урахування матчу Евертон-Ліверпуль дивимося і на список бомбардирів, оскільки Салах не грав, Салах не забив, а от Холланд грав і Холланд забив. Як наслідок у обох зараз по тринадцять голів, тож двовладдя в списку бомбардирів. Найближчими переслідувачами є Кол Палмер з Челсі одинадцять голів та Кріс Вуд з Ноттінгем Форест десятка.
Сподіваємось, що ніяка погода не завадить провести всі поєдинки туру номер шістнадцять, який стартує уже сьогодні, і центральним матчем якого буде манчестерське дербі Сіті проти Юнайтед. Обидві команди в дещо розібраному стані, але точно можна сказати, що одна з них також не виграє, або, можливо, і обидві, якщо, скажімо, буде нічия. Додатковий підтекст – це, звичайно ж, протистояння Гвардіоли та Аморіма, які не так давно між собою зустрічалися в Лізі чемпіонів. Останні три домашні дербі Сіті вигравали, забиваючи при цьому мінімум по три голи. Манчестерське дербі буде відбуватися в неділю, а шістнадцятий тур розпочнеться сьогодні. О сімнадцятій зіграють Арсенал проти Евертона, Вулверхемптон проти Іпсвіча, лідер Ліверпуль вдома проти Фулема, а Лестер на виїзді буде грати проти Ньюкасла. Ігровий день закриється поєдинком Ноттінгем Форест Астон Вілла, обидві команди з зони Єврокубків. Чотири поєдинки в неділю. Брайтон проти Крістал Пелеса, о вісімнадцятій тридцять головний десерт – манчестерське дербі. І в дещо незвичний час, як для Англії, зіграють Саутгемптон проти Тоттенхема та Челсі проти Брентфорда. Тур же ж закриється в понеділок матчем Борнмута та Вестхема. Обов'язково шістнадцятий тур будемо оглядати, тож, якщо цікаво, не пропустіть. Ну а якщо дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!